У Кривому Розі цьогоріч організованим відпочинком було охоплено сімдесят відсотків дітей шкільного віку. На території міста працювали сто двадцять три пришкільних табори, в яких під час літніх канікул перебували двадцять одна тисяча двісті вісімдесят юних криворіжців. Суттєво збільшилась кількість відпочиваючих і у комунальних заміських таборах «Слава», «Сонячний» та «Корчагінець».
В цьому році в таборах наших комунальних та таборі ем, сучасники, які належать ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», відпочивали та оздоравлювались діти із Луганської та Донецької області. Загалом за весь літній період оздоровилось вісімсот п'ятдесят сім дітей з Луганської і Донецької області.
Якщо під час минулорічного літнього періоду дитячий оздоровчий табір «Слава» прийняв тисячу дев'ятсот сорок двоє дітей, то цьогоріч дві тисячі двісті двадцять п'ять, на сімдесят вісім збільшив кількість відпочиваючих і Корчагінець.
Це літо в нас було безпроблемним, що стосується оздоровлення дітей, хоча дуже багато проблем було іншого плану. Ми знаємо, в яких умовах ми організовували сьогоднішнє оздоровлення і антитерористична операція. Дуже багато дітей у нас було з інших областей України. І ті діти, які побували у нас, і деякі ще й залишились на сьогоднішній день, тридцять дітей перебувають, приїхавши з лагеря «Славу», перебувають в інтернаті дев'ятому в нашому сьогодні на навчанні, оскільки в них немає вже на сьогоднішній день куди повертатись, тобто нема домівок, місто забрало на себе все, все піклування стосовно цих дітей, і більше чотирьохсот дітей пішли на навчання в школи нашого міста, ті, які повернулися сюди з зони АТО. У нас ще з вами дуже велика відповідальність на нас полягає, оскільки ми сьогодні навчаємо і не тільки своїх дітей, а ще й дітей з інших областей.
Загалом, за словами Валентини Берлін, літня оздоровча кампанія пройшла вдало. За підсумками її проведення, кращих організаторів відзначено грамотами та спрямовано на завчасну плідну підготовку до наступної.